Доброго мирного дня. Нова підготовка документів до договору <laughs> нелегка. Зараз якось, ну, тяжкувато, є багато питань, є багато проблем, які потрібно вирішувати. Якщо хто думав, що хтось може без проблем продати або без проблем купити, пробуйте, не питання. Якщо у вас скрізь буде зелене світло, все ви зробите, да, однозначно. Якщо десь хоч чуть-чуть будуть якісь питання, нюанси, ну, тяжко, і ви його точно не зробите. Тому удачі, пробуйте, намагайтесь продати, намагайтесь купити, звертайтеся, 100% у вас тоді буде все добре. Не з цим об'єктом, буде з іншим все добре, тому що, ну, є нюанси, які можна вирішити, не по вині там продавця чи покупця, а є такі, де краще обійти <laughs> і піти далі. Тому гарного, мирного дня. Дякую.